На Чорноморському військовому полігоні поблизу Одеси морські піхотинці відпрацювали злагодженість дій з підрозділом розвідки та екіпажем вертольота Мі-14. Підрозділ на 80% складається з добровольців, які пішли служити до військ берегової оборони під час четвертої хвилі мобілізації.
Підрозділ здійснив нічний марш з пункту постійної дислокації до району виконання бойових завдань. Після цього було проведено розгортання підрозділу, виконання завдань, в тому числі з задіянням розвідпідрозділів і морської авіації. В цілому етапи навчання були виконані. Наступне навчання воно буде більш продуктивним, більш досяжним, що стосується результату. І я думаю, на коротший термін підрозділ вже буде сертифікований як підрозділ, який високомобільний підрозділ, який буде готовий до виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Передавали досвід молодим воїнам морпіхи, які нещодавно повернулися з АТО.